Якщо вам потрібно замаскуватись на місцевості, особливо якщо це зелена місцевість, в якій є суха трава, камиш, жовте листя, у нас для вас є ідеальний варіант. Це класний маскувальний костюм. Він складається із куртки, із штанів. Це така універсальна модель. Да, ще там, зверніть увагу, є шапочка і накидка на рушницю. Дуже класна універсальна модель, яка замаскує, в будь-якій частині нашої країни. Значить, вона підходить і мисливцям, і військовим, будь-кому, кому треба злитись з місцевістю. Ліса, поля, якісь хащі. Кому потрібно, звертайтесь, зверніть увагу на кількість різнокольорових ниточок. Тут їх, мабуть, відтінків, може, 7 точно. Ось такий маскувальний костюм. Кому треба, пишіть, переходьте на наш сайт lodkivulkan.com.ua, відправимо обов'язково в день замовлення.